Привіт, любі друзі! Сьогодні 9 березня, ми знову ж приїхали на дачу. У нас сьогодні дуже теплий день. А зараз показує термометр 15 градусів у тіні, а на сонечку, мабуть, всі 20. І потрібно вже відкривати троянди. От бачите, я їх накрила молоді ведерцями, але одразу ж відкривати їх не буду, треба щось подставити. Подивимось, чи все добре. От трояндочка. Я влітку покажу, як я їх розмножувала. От є бруньки, все добре, але відкривати її повністю я не буду. Отак відкрию, а потім вже повністю. Інакше вона може примерзнути. А зараз швиденько розкопаю троянди. Я їх прикопую землею трошки, щоб коріння не змерзло. І все. Оце весною все потрібно швидко-швидко робити. От такі справи. От дивіться, відкрила от під ведром молоду трояндочку. Думала, все, вона померла. Але ні, отак була закопана, її трішки розкопала, тут все зелененьке. Думаю, що все буде добре. Зараз трошечки накриємо відерцем, отак. Залишимо тут провітрювання, щоб вона не задихнулася. І ось ця маленька така ж. І от бачите, отут маленька-маленька брунічка прокинулась. Значить, все добре. Отак я її трошки відкрию, щоб вона отут. Троянди теж не люблять, щоб отут було прикидано землею. І знов накрию, щоб отут було провітрювання, тут під низом. І все, будемо привчати їх вже, щоб потім зняти укриття. І я свої троянди розкопала отут. Оце старі кущі, дуже гарні, старі, і вони краще перезимували, ніж помолодше. Я тут примерзла троянди. У тому році я їх навіть не прикопувала. В цьому прикопала коріння, але от верхівки. Ну, зараз в мене немає багато часу, щоб їх обрізати. І взагалі-то я хочу трошечки почекати, подивитися, як бруньки напухнуть, тоді буду обрізати. Але подивилася, що всі троянди Живі, живі. Прийдеться отак зрізати низько. Довго вони будуть відходити, але вони живі. Це саме головне. Але примерзли. Боже, там було і морозу того у лютому там, 2 тижні. Але постраждали трояндочки. Оце також старий кущик. І тут, і там. Вони всі живі, але прийдеться їх обрізати. А оця навіть не знаю. Такі сухі пагони стоять. Подивимось, як брунька розпуститься. Якщо розпуститься, тоді вже буду обрізати. От такі справи. Я тільки розкрила троянди, я ще не прополювала, нічого не підпушувала, тільки розгребла їх. Тут ще багато роботи, потрібно буде вигризти. Восени я все зробила, але куди воно береться, не зрозуміло. Також і тут троянда, і там. Але всі живі. Це наша юка. Я її не зв'язувала. Вона така зелененька, я в тому році її так добре обшманала. Ну, він такий великий кущ. Не дуже я люблю цю квітку, але хай залишиться. Тут ще в мене кущі хризантем. Я їх на зиму залишила, щоб вони як прикривали. Але зараз візьму секатор і також зріжу, потрібно хоч трошечки щось привести до ладу, часу обмаль. Так, хризантеми я вже посрізала. Бачите, вже, що таке весна, вже починає прокльовуватися самі хризантемки. А от ці лілії ще не буду прибирати, тому що там, ну, ще тільки березень місяць, будуть ще, мабуть, заморозки. Не хочу, щоб вони змерзли. Молоденькі там вже паростки. Тому поки їх залишаю, але коли буду клумбу прибирати все вже всю, тоді вже ми приберемо, зріжемо. Ще все спить, спить ще. Тепер ще одна справа, яку потрібно сьогодні обов'язково зробити. Погода дозволяє, це оприскати виноград. Першу зробити таку обробку. Я її завжди роблю навесні, але я завжди робила її мідним купоросом. Тобто восени я обробляла залізним купоросом, восени мідним. Зараз я не встигла обробити восени Я знайшла залізний купорос, можна і ним обробляти. Тут 500 грамів. І за інструкцією потрібно його розвести 300-600 грамів на 10 літрів води. Ну, от я розведу 500 грамів на відро 10 літрів води і оприскую виноград. Якщо нам там залишиться, можна ще якесь деревце оприскати. Ну, все, якщо у вас не з'явилися бруньки. Чорну смородину вже оприскувати не можна, тому що з'явилися бруньки, ви попалите їх і все, і смородини не буде. Сьогодні оприскуємо тільки виноград. В мене отакий електричний оприскувач. Дуже я ним задоволена. Я його прошлим літом купила. До цього в мене був такий ручний, важкий. Не можу нарадуватися. Зараз приготую розчин і покажу вам, як я готую розчин. Я набираю неповне відро 10 літрів холодної води. Залізний купорос дуже добре розчиняється і в холодній воді. Мідний ні, там тільки у гарячій, а залізний можна. І висипаю весь у це відро. От я висипала і розмішую. Така рідина буде коричневата від залізного купоросу. Вона така і повинна бути. Зараз він розчиниться, а потім я додам до 10 літрів у відро води. Все, розчин на 10 літрів готовий. Я додала додатково води. І тепер все це потрібно перелити у оприскувач. Обов'язково через оцю сіточку, щоб оприскувач не забивався. Все, я налила розчин у оприскувач. І зараз будемо працювати. Як він працює? Тут потрібно натиснути, просто вмикаєте кнопку, компресор нагнітає, і він готовий Натискаємо. Ось. Справа пішла. Зараз йдемо на виноград, вдягаємо маску, рукавички, але я вам чесно скажу, я ніколи цього не роблю. І отак біля кожного куща дуже добре оприскуємо всі гілки і під кущем винограду землю. Отак обробляємо все-все. Викорінююча обрізка від мхів, лишайників, жучків, паучків, що тут виходить. Кущів багато, все потрібно оприскати. Отак. Все, виноград я оприскала, закінчила. От на всі мої кущі вийшло, мені було достатньо 10 літрів розчину. Зараз обов'язково я помию цей оприскувач чистою водою і приберу на зберігання. І останнє на сьогодні, що я хотіла би зробити, але скільки встигну, це малина. Ще дуже сиро, але отут по доріжкам я вже почала. Я восени вирізала те, що вже відплодоносила. Зараз я ще пройшлася і подивіться. От є такі гілки з такою картиною. Ось і ось. Отут перезимував паразит. Всі ці гілки, на яких є отакі утворення, це їх потрібно видалити. З них вже нічого доброго не буде. І ось бачите, ще я покажу вам. Є такі гілки. Фокусується, що це на них? А на них зимує богомол. Я їх також видалила. Взагалі-то малина в мене ремонтантна. Її потрібно повністю видаляти під корінь.
Але я цього не роблю. Я хочу, щоб вона плодоносила в мене двічі. Хотіла спробувати таким чином. Частину вирізати повністю під коріння, а частину залишити. Але в тому році була така засуха, щось малина в мене була не дуже. Тому я от тут залишила, а от там є декілька місць, я повністю її вирізала. Подивимося, що буде. Як я це роблю? Я вирізаю всі сухі пагони на тих, яких вже було плодоношення. Но зараз мене тут не видно, тому що я їх вже зрізала. І дуже маленькі, тоненькі, хворі. Я все це видаляю, от як я вам показала. І залишаю десь от на метр, ну 10 пагонів. Це якщо ви будете залишати малину на два плодоношення. Як це роблю я? Жалію. І отак, скільки от вистачить мені часу зараз, я спробую повирізати такі пагони. Ну, ось так в мене вийшло. Повирізала. Тут трохи залишила більше, тому що ця малина молода, і я думаю, що вона витримає. От ця вже 3 роки. Тому я її вирізала. Отут, бачите, взагалі вирізала все під корінь. Тепер, коли трошки просохне, тут ще дуже сиро, я тут ходила, її потрібно буде трошки підрихлити, вигрізти, листя прибрати. І я хочу її в цьому році, ну, якщо буде мене чим замульчувати, оця щепа, яку ми з саду прибираємо, от я хочу постелити от між рядами малини. Спочатку картон, а потім зверху щепу, ну, щоб волога не входила. Спробуємо так зробити, якщо це вийде. Але поглядіть, як багато трави вже, дуже. Ну, але ще сиро, щоб її прибирати. Це восени виросла. От дивіться, яка трава на полуниці. Де тут полуниця? Одна килим з трави. Хоча ні, полуничка тут є. Ось, ось, он там. Як тільки трошки підсохне, я обов'язково тут все приберу і будемо з вами підгодовувати полуницю.
Там я ще не ходила подивитись, чи всі кущі прийнялися. Отак багато трави. Тут немає на часнику, а тут взагалі-то багато. Ну нічого, все зробимо, все буде добре.